В Україні вже давно існує одна дивна традиція. Щоразу, коли наближаються вибори або влада втрачає довіру людей, ми чуємо знайомі обіцянки: ми піднімемо пенсії. Пенсіонери відчують реальне полегшення. Звучить гарно, переконливо, навіть оптимістично. Але скажіть чесно, чи відчули ви на власному житті ці підвищення? Чи стало легше оплачувати комуналку, купувати ліки, просто спокійно жити? На жаль, кожен пенсіонер знає відповідь. Сьогодні на каналі «Погляд вільних» ми розберемо нову пенсійну реформу, яку презентував міністр соціальної політики Улютін. Знову гучні заяви, знову красиві слова. Але що реально чекає людей? Міністр заявляє, підвищення отримають усі. Гарно звучить. Та за цим гаслом ховається кілька напрямків. Перше – індексація пенсій, тобто виплати підніматимуть відповідно до інфляції. На папері це виглядає добре, але ми з вами прекрасно знаємо, офіційна інфляція завжди менша за реальну. Коли ціни на хліб, м'ясо чи ліки ростуть удвічі, а в звітах пишуть 7%, це радше знущання, ніж допомога. Далі – підвищення мінімальних пенсій. Кажуть, вони будуть вищі за прожитковий мінімум, але без конкретики. Звучить як трохи більше. Але скільки саме – тиша. Ще одна ідея – накопичувальна система. Люди мають самі відкладати собі на майбутнє. Можливо, це працює у багатих країнах, де зарплати дозволяють відкладати. Але в нас, коли грошей ледь вистачає до кінця місяця, з чого людина має накопичувати? І нарешті перегляд пільг. Комусь дадуть трохи більше, а хтось залишиться за бортом. Так, якщо бути чесними, певні плюси тут є. Індексація краще, ніж її відсутність. Якщо мінімальні пенсії бодай трохи піднімуть, це позитив. Якщо накопичувальна система колись запрацює, молодші українці матимуть шанс на кращу старість. Але ключове слово «якщо», а наш досвід показує, між «може бути» і «буде» лежить величезна прірва. Тепер про мінуси. І вони куди серйозніші. Перше. Де взяти гроші? Бюджет уже тріщить від дефіциту, а підвищення для всіх – це мільярди. Варіантів два: або нові податки, або кредити. І в обох випадках платить народ. Другий мінус – інфляція. Додаткові 200 чи 300 гривень просто розтануть у супермаркеті. Третій – нерівність. Чиновники і силові структури традиційно отримують більше, прості люди – копійки. І четвертий – політичний піар.
Перед виборами обіцянки лунають завжди, і цей раз не виняток. Давайте подивимося на реальність. Якщо у вас зараз пенсія 3000 гривень, після підвищення стане 3200, якщо 5, то 5400. Чи зміниться ваше життя? Чи стане дешевше лікування, чи легше платити за газ та електрику? Ні. Бо справжня реформа – це не подачки по кілька сотень, це робочі місця, нормальні зарплати, сильна економіка. Лише тоді можна говорити про гідні пенсії. Натомість ми бачимо стару схему. Людям кидають кістку і подають це як велику перемогу. Це не реформа, це заспокійливе, а справжні проблеми так і залишаються невирішеними. І найважливіше – пенсія – це не подарунок від держави, це результат десятків років праці. Люди відпрацювали життя, сплачували податки, а тепер їм кидають крихти. Це несправедливо. І змінити це можна лише тоді, коли суспільство вимагатиме справжніх змін, а не задовольнятиметься гаслами. У підсумку красиві слова, кілька дрібних кроків і жодних фундаментальних рішень. Людям обіцяють реформу століття, а дають 200 гривень. Влада називає це успіхом, а українці знову залишаються з відчуттям обману. Друзі, що ви думаєте про цю реформу? Чи вірите ви в обіцянки чиновників? Пишіть свою думку в коментарях. Ви були на каналі «Погляд вільних». Ми дивимося на події чесно і без прикрас. Підписуйтесь, ставте вподобайку, поширюйте це відео серед друзів. Бо лише разом ми можемо змусити владу працювати для людей, а не для рейтингів. Справжня сила у правді, а справжня свобода у нас із вами.